Лисичка-сестричка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. От стала її ніч застигати, бачить вона хатку. Заходить туди, вклонилась та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». «Ой, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». «Добре, ночуй, кажуть хазяї. А де ж свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла й пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала, а тоді сіла та й плаче. «Ой, де ж моя курочка? А під піччю. Я дивилась, там нема. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїн, за курочку качечку». Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку та й пішла. Біжить та й біжить, аж застала її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». «Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». «Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси». От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла і пірячко загребла. Другого дня раненько: «А де ж моя качечка?» Глянули в хлів, нема. Каже хазяїн: «Мабуть, гусей випускали та й випустили її». Лисичка плаче, тільки й добра було, що качечка, та й те забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку в мішок та й пішла. Аж тут знов вечір настає, побачила хатку, зайшла та й проситься переночувати. Добре, ночуй, кажуть. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. Так вона і зробила, а вночі нищечком гусочку з'їла і питається другого дня: «Де ж моя гусочка, де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене не вкрадено? Як хоч, хазяїне, а віддавай мені ягнят». Віддали. От біжить вона далі і знову зустрічає її ніч. Побачила хатку, стала проситися. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнусь та й переночую. Добре, ночуй. А ягня пустили в загороду. Другого дня лисичка встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А далі сіла та й давай знову плакати. Де ж моє ягня? Одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн і каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. А лисичка йому: ну як собі хоч, хазяїне, а віддавай мені невістку.
Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок. Та коли лисичка якось так відвихнулась із хати, син узяв, вив'язав з мішка невістку й ув'язав собаку. Лисичка взяла мішок та й понесла, несе й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, то собака авррр. А лисиця: ат капосна невістка пособачилась, ану гляну на тебе, яка ти є. Мішок розв'язала, а звідти собака. Вона навтіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою не може влізти. От вона й давай питатись: ушечки мої любі, що думали, гадали, як від того хортища втікали? Ми думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, я вам золоті сережки куплю. Що ж ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Ми думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі вам, я вам золоті окуляри куплю. Що ж ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Ми думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ж ти, хвостища помилища, думав, гадав, як від того проклятого хортища втікав? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортища собачища, хвоста відкуси. А хорт як ухопив, так і весь і відкусив.